Come, oh come early. I'm afraid of getting colder, colder. Keep the night burning to shine love always, always.
Привіт, мене звати Маріус. Пандемія Ice Bucket Challange мандрує світом, докотилася до мене. Симптоми: велике бажання потратитись на благочинність. Єдина терапія – це вилити на себе відро крижаної води і все-таки допомогти хлопцям в зоні АТО. Наступні, кому я кидаю виклик: Роман Жураківський, Олег Климчук і Христина Лисюк. Слава нації!
Who can say where the road goes, where the day flows? Only time. And who can say if your love grows as your heart shows? Only time.
Йо-хо-хо і відерце водички. Що це? Це найшвидша та найблискавичніша відповідь у історії Ice Bucket Challange. Я приймаю виклик від Маріуса і передаю його трьом щасливчикам. Це Олександр Джус, Маргарита Римаренко та Альона Шуліка. У! Я жертвую свої гроші українській армії. Приймайте виклик, приймайте участь у флешмобі добра, долучайтесь до нього тілом і гаманцем. Насправді я нічого не знала про виклик, а просто гуляла парком з відром водички. Ну, звісно ж, з повним відром, так як гуляти з пустим відром погана прикмета. Ну, власне, ось. Інструмент готовий.
Sometimes I feel like a waterfall, like a waterfall.
Уху! Все.